Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І сьогодні моя розсада останній раз пережила ніч у парничку. Сьогодні вже ми її залишаємо зовсім відкритою. І це все діло розбираємо. Розбираємо парнички, прибираємо тут оці всі цегли і готуємо грядку для висадки перців. Розсаду прибрали, сельдерей на лавочці. Тепер оце всі плівочки, оці всі мої рами закидаємо на чердак до наступного року. Цеглу приберемо і почнемо готувати землю. Прибрали парнички. І ось така грядочка у нас на перці. Зараз ми її ще підшевелимо, піддобримо і будемо висаджувати перчики завтра. Сьогодні ще хай вони ніч перестоять на, на свіжому повітрі, а завтра вже будемо висаджувати. Викопуємо канавку, отаку, кладемо бур'ян, чи соломку, чи бур'ян, що є. Рідесенько сипемо нітрамофоску і засіб від капустинки. Заливаємо це все водичкою із курячим послідом і засипаємо. Це для того, щоб бур'ян почав перегнивати. І так робимо далі. Це засипали, отут викопав пано. Ні, засипай. Ця ж земелька должна бути тут. Да. А це вже рядом на, на неї висипеш і опять засипеш. А тоді на цю сторону будеш отсюда сюди і оттуда сюди. Чотири рядочка. А тут у нас буде рости селера і баклажани синенькі. Готуємо і тут земельку, вириваємо всю редисочку. Це вже у нас останнє. Гляньте, он яка краса. Угу. Он. Так що ми сьогодні з салатом. А потім підросте капусточка, а далі підуть огірочки. І буде все гарно. Готова земля і починаємо садити. О, і таке у мене ще трапляється.
Бачите, камінець. Робимо луночки. У мене буде отак два рядки близенько одне до одного. А тоді на серединки трішки більше відступаємо. І теж буде два рядки. Саджатиму я їх близенько одне до одного. Ось так. І з Богом починаємо висаджувати перці. Так, я перці хочу висадити по сортах. У мене все записано. Зараз ми з вами прочитаємо, де що, і почнемо садити. З краєчку тут, хто знає, як воно вийде чи не вийде. Посадимо такі, що виросли з мого насіння, а сортові висадимо на серединку. Ось такі робимо луночки, земелька пухкенька, гарна. Я не прихильниця чистого городу. У мене город виглядає так. І солома, і все, що хочете. Усе в мене тут є. Отак наробила луночок. Щільненько. Заливаємо зараз розчином розведеного концентрованого курячого посліду, десь менше, ніж літр, на десять літрів води. Першими ми садимо з мого насіння просто для начинки довгенький червоний перчик. Тепер садимо шістнадцятий Барбі, потім сімнадцятий Минерву, жовтий, професійне насіння, і вісімнадцятий Геркулес. А на цю сторону буде з мого насіння розсади. Висадила ще й синенькі. Посадка така самісінька. Поливаємо розчином і садимо. Земелька підготовлена. Висадили синенькі і висадили селеру. Все, вся розсада у мене у грядках. Тепер уже мої грядочки виглядають ось так. На кінцях кожної грядки посаджена бахча. Тут уже синенький селера, капуста, картопля, морква і цибулька. Тут уже квітнуть томати. Там дві грядки огірків і висаджена розсада, перчики і полуничка. Грядки у мене засаджені. Тепер з Богом будемо дивитися, що на них виросте і як. Отака у нас була сьогодні робота. Кому подобається, дивіться. Кому не подобається, виключайте. Ті, хто зі мною, щиро вам дякую. До скорої зустрічі, до побачення. Всім пока-пока.